Дональд Трамп, кандидат в президенти С Ш А, обіцяє за двадцять чотири години закінчити війну Росії і України, причому ще навіть не вступивши на посаду офіційно. Тільки його оберуть, він відразу закінчить війну, каже він своїм прихильникам під час передвиборчих зустрічей. Ну, власне, це не перша його заява на цю тему, але що саме цікаво, він говорить, що для цього потрібно натиснути на Україну, щоб Україна відмовилася від окупованих Росією українських територій. При цьому жителі, які залишилися на цих окупованих територіях, будуть щасливі, на думку Трампа, що вони увійдуть в склад Росії. Ну, тут можна щодо останнього тезіса сперечатися, можливо, десь я з ним і згоден, що мало там проукраїнських людей залишилося, залишилися в основному ждуни, які там, хоч їх там і відносяться до них як до е, тварин, м'яко кажучи, але вони щасливі, що вони під Росією. Але е, невже Трамп такий ідіот, що він не розуміє, що, власне, проблема ж не в тому, що е, Україна має відмовитися від завойованих Росією територій. Що основна проблема в тому, що Росія повинна відмовитися від дальнішого атакування України. Ось в цьому сенс війни. Ну, Україна зараз взагалі е, не ставить питання про е, відвоювання захопленого. Ми ледве-ледве відбиваємося. Ну, завдяки тому, що Америка припинила поставки зброї. Ми ледве-ледве відбиваємося від атак Росії, яка намагається ще щось відірвати. І взагалі в ідеалі намагається нашу державу знищити. Так невже Трамп цього не розуміє? Ну, якщо він не розуміє, він справді ідіот. А якщо він це розуміє, ну, може тоді, якщо все-таки виходити, що він не ідіот, що він не слабоумний, а знає, що говорить, то тоді очевидно, що у Трампа є якісь домовленості з Путіним. Що е, заставляємо Україну офіційно відмовитися від захоплених територій, і тоді Путін зупиняє агресію. Ну, е, якщо е, це буде не так, припустимо, Трамп змусив нас від чогось відмовитися, а Путін не зупинився, ну так тоді Трамп буде виглядати, як казав один наш жартівник, олігарх, як клоун.
Ігор Валерійович Коломойський колись там казав е- про себе на цю тему. Ну, я не знаю, чи хоче Трамп виглядати як клоун. Тобто в мене закрадається думка, що очевидно, що в Трампа є якісь попередні, принаймні, домовленості з Путіним про те, що е- заставляють нас е- гарантувати, що ми не будемо відвоювати. Ну, Путіна, звичайно, не просто гарантії якісь цікавлять, Путіна цікавить визнання захоплених територій. А е, взамін за це, мабуть, Путін пообіцяв Трампові зупинитися з війною. Ну, тільки так. Інакше е, виглядає зовсім нелогічно, інакше е, Трамп е, доведеться припустити, що просто дурачок, який нічого не розуміє.